Ми раді вітати вас на урочистому балі випускників Оболонського району в місті Києві, який організований Оболонською районною в місті Києві державною адміністрацією та особисто головою Василем Івановичем Антоновим. Учні школи посіли двадцять призових місць у районних олімпіадах. Вони є лауреатами конкурсу «Вода знай» на Оболоні. Місія школи – створити сприятливі умови для покращення здоров'я дитини. Директор школи Мединська Галина Дмитрівна. Номер двісті одинадцять з поглибленим вивченням англійської мови з першого класу. Школа має два почесних титули – Школа миру та Асоційована школа ЮНЕСКО. десять років школа є учасником міжнародного фольклорно-музичного фестивалю у Великобританії. Серед тридцяти країн Європи вона виборола перше місце.
Середня загальноосвітня школа номер двісті тридцять два. Школа з великими традиціями. Особливо славиться своїми класами математичного профілю та національним музичним університетом. Учні школи відзначаються знаннями математики,
Директор Віталій.
Школи призери військово-патріотичної гри «Патріот», лауреати районної спартакіади з баскетболу, фестивалю «Козацький».
А вам, дорогі друзі, дякуємо за увагу. Також запрошуємо на святковий концерт, який відбудеться на сцені зліва, який присвячений Дню Києва.
Наш вечір не закінчується. Наприкінці балу випускники до неба запустять святкові кулі, тому зустрічайте наших випускників буквально через декілька годин.